Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. З вами Карина Костецька. Дуже важливо в умовах війни не лише знати, де знаходиться найближче укриття чи то пункт незламності, а й вміти надавати першу невідкладну допомогу. Саме тому на базі навчально-тренувального центру тактичної медицини «КоЛеСо» проводять відповідні тренінги. Наші кореспонденти побували на місці подій, тому я пропоную переглянути просто зараз сюжет, який вони відзняли.
У нас ось рана тут справа, то ми будемо робити перехрест тура, косичку цю, через пахву протилежної руки. Тобто, якщо у вас рана зліва, то через пахву правої руки. Це робиться, в принципі, легко, ось таким чином.
Зарадити пораненому, коли рахунок йде на лічені хвилини, вивчаючи правильну послідовність надання першої домедичної допомоги. Саме цьому навчають учасників під час тренінгів, що організовують у Центрі тактичної медицини «КоЛеСо». Одна з тих, хто завітала на заняття, яке у разі потреби допоможе врятувати життя, і пані Наталя, жінка – соціальна працівниця. Відверто сподівається, що на практиці використовувати навички не прийдеться, але для себе твердо вирішила, що відвідуватиме такі курси.
Ми живемо в тяжкі часи, і я вважаю, що ця інформація буде потрібна кожній людині. Ми не знаємо, що нас очікує сьогодні, завтра, післязавтра, і поруч з нами можуть бути люди, яким ми дійсно можемо допомогти. Якщо я цього не знаю, я не буду знати, як це зробити. Але я думаю, якщо ми будемо більш обізнані цією темою, то ми можемо врятувати чиєсь життя. Або хтось може врятувати нас. Це важливо.
Навчально-тренувальний центр «КоЛеСо» у Кривому Розі розпочав свою роботу 27 листопада минулого року. Тоді Кривий Ріг став четвертим містом, де з'явився такий центр. Відтоді він працює кожного тижня з вівторка по неділю. За цей час вже понад 600 людей тут пройшли безкоштовний семигоденний курс із тактичної медицини.
Чому називається колесо? Тому що кожна літера слова означає певний етап надання допомоги. Д – ко – кров, Л – легені, С – серце. За цим словом дуже легко запам'ятати етапи надання першої домедичної допомоги на полі бою. Приходять взагалі всі, і військовослужбовці, і цивільні. Дуже приємно, що цивільні також зацікавлені, адже ми всі живемо в умовах військового стану, так? І дуже, як сказати, трепетно так відносяться до цього.
Програма заходу створена за стандартами, яких дотримуються країни-члени НАТО. Хоча тренінг і зосереджений здебільшого на військових, він буде корисним і для цивільного населення. Розпочинається все із вступної лекції.
Тут у нас відбувається зустріч і демонстрація для тих, хто прийшов тільки. Тобто, якщо людина не розуміє, як що треба робити, а взагалі до нас якраз саме такі приходять, тут у нас виходять три інструктори, один читає, два інших показують, що і як треба робити, в якій послідовність дій. На цій базі ми показуємо загальний перелік дій, а далі Діляться, велика група ділиться на підгрупи і розходяться по чотирьом базам: кров, легені, серце і тактика евакуації.
На базі кров вчать зупиняти масивні кровотечі, тампонувати рани і накладати турнікети. На базі легені показують, як відновлювати дихання і визволяти дихальні шляхи від сторонніх предметів. На третій базі серце тренуються накладати пов'язки і підтримувати роботу одноіменного органу. Остання база – тактика евакуації. Тут навчають правильно транспортувати поранену людину.
Один, два, три. Піднімаємо. Закидаємо руки собі за шию. Ви руки розходите чи ні? Я не можу так загнути. Намотуйте собі на руку, щоб вам було легше. І, наприклад, я буду керувати. На рахунок 3 піднімаємось. 1, 2, 3.
Головний принцип таких тренінгів – відточити засвоєні знання на практиці. Поки центр відвідують дві категорії людей – військові і цивільні. Але керівництво «Колеса» ділиться. У планах відкрити другий рівень курсів для військових парамедиків. Планується, що такі інтенсиви триватимуть щонайменше 3 дні по 7 годин для кожної набраної групи. Записатися на тренінг можна за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. Анна Гончарова, Сергій Філоненко, Перший міський.
І ми знову у студії. У нас у гостях Денис Дубов, керівник навчально-тренувального центру тактичної медицини «КоЛеСо», а також Ельга Яновська, методолог-інструктор навчально-тренувального центру тактичної медицини «КоЛеСо». Я вас вітаю.
Доброго дня.
Вітаю вас.
І перше питання таке. Навчально-тренувальний центр тактичної медицини відкрився ще торік. Хто був ініціатором, як все відбувалося?
Ну, взагалі ініціатором стали люди, які <laughs> безпосередньо відкрили цей центр ще в 2015 році. Тобто це взагалі всеукраїнська організація. Ольга Омельчук, це бойовий медик ЗСУ, ще в 2015 році розробила цю програму і зробила громадську організацію в Києві. На початку війни на початку повномасштабного вторгнення всіх інших містах почали відкриватися філіали. Ну, у всіх інших це Львів, Запоріжжя, Миколаїв. Ну і вийшли Київ, да, Київ.
Київ.
Вийшли таким чином на мене, запропонували, так сказати, відкрити наш центр в Кривому Розі. Ну, такий центр. Тобто це через об'єднання відповідальних громадян вийшли безпосередньо на мене, я тут місцевий волонтер, можна сказати так, робимо димові шашки чи робимо. І запропонували очолити цей процес по відкриттю.
Угу. Чому саме можна навчитися на ваших заняттях?
Угу. Ну, давайте я розкажу. Ми вчимо першій домедичній допомозі. Ми вчимо, як людину поранену врятувати в ті самі перші 10 критичних хвилин, коли вона може загинути або від зупинки дихання, або від масивної втрати крові. Да, простим маніпуляціям з першого погляду, так, які рятують життя і які можуть засвоїти люди, які навіть не мають найбазовіших знань медичних.
Тобто будь-хто може цьому навчитися.
Будь-хто може цьому навчитися.
Так, а щодо структури занять, то от як воно у вас проходить?
Ну, дивіться, в основі взагалі лежить протокол TC3, протокол, за яким навчаються всі армії країн НАТО. В принципі, ми цей протокол і читаємо. Абсолютно він, просто абревіатура, яку ми пропонуємо колесу для запам'ятовування, це слово наше, яке простіше запам'ятати. В арміях країн НАТО є інше слово, так, але суть залишається та. Як проходить структура? Спочатку ми збираємо всіх, ми знайомимось і демонструємо перші півгодини, яким чином весь алгоритм проходить. Так? А потім ми ділимо на групки. По годині кожна група займається на окремій базі. Окрема база кров з великої кількості тренувань, практичних відпрацювання навичок, друга база легені, також все з практикою, третя база серце по годині і четверта тактика евакуації. І в кінці ми проводимо естафету, коли зводяться ці всі знання знов докупи, і люди відпрацьовують коротко ще з півгодинки всі ці отримані навички.
Угу. Тобто за один день, можна сказати, можна всьому навчитися.
Все проходить за один день, це протягом близько 7 годин.
Угу.
Ці базові навички можна отримати за один день, але ми наголошуємо, що цього недостатньо. Ну, тобто отримати інформацію – це, звичайно, круто, але потрібно потім весь час повторювати для того, щоб навичка не втратилась і щоб в критичній ситуації людина не розгубилась.
Угу.
Угу. Для цього у нас є, ми розповідаємо, як знайти наш сайт, де є і відеоматеріали для підтримки, і текстові матеріали для підтримки цих знань. І ось так.
Щоб люди повторювали.
Так, щоб люди повторювали, звичайно.
Угу. Так, як ми почули з сюжету, у вас є дві групи тренувань таких для військових і для цивільних.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про різницю.
Ну, давайте теж я скажу.
Угу.
Власне, ми читаємо один курс, він так і називається, це перший курс протоколу TC3, ASM, All Service Members, для всіх. Єдина різниця, ми говоримо, в принципі, все те саме для цивільних, що і для військових, тому що це базові знання, вони однаково підходять і там, і там. Але для цивільних, напевно, робимо більше акцент для тих ситуацій, як виходити з ситуації, коли немає професійного якогось обладнання, тобто того ж турнікету професійного, кетівського, як можна вийти з ситуації з імпровізацією, да? Якщо немає гемостатичних матеріалів, чим ми можемо тампонувати рану. Тобто ми більше звертаємо увагу додатково, як з підручних якихось засобів, щось можна використати для надання допомоги.
Угу.
Скільки взагалі людей за час існування вашого центру відвідало його і скільки людей приблизно проходить на одне заняття?
Дивіться, ми відкрилися 27 листопада, тобто встигли зробити <laughs> ремонт приміщення дуже швидко. І за цей час вже близько 700, да навіть більше людей. У вас в сюжеті було сказано, що 600 людей. Так, це було на початку цього тижня.
Угу.
За цей час вже у нас дві групи було по 50 людей, тому вже 700 у нас є людей.
Угу. Тобто в групі 50 людей, правильно?
До 50.
Угу, до 50.
До 50 бувають виключення. У нас було таке один раз, що 64 людини було, і один раз 58. Ну, взагалі ми намагаємося до 50 людей брати, тому що таким чином є можливість інструкторам на базах майже з кожним індивідуально попрацювати, щоб набути навичок цей люди.
Угу. Щодо приміщення, розкажіть, будь ласка, хто вам з ним допоміг, як воно у вас з'явилося? Саме те приміщення, де ви проводите тренінги?
Ну, взагалі, це дуже класна така історія. У нас <laughs> була пропозиція від дуету Державний університет економіки та технологій попрацювати стосовно іншого проєкту якраз за тиждень до того, як мені запропонували очолити відкриття колеса в Кривому Розі.
Угу.
Тоді у нас з певних причин саме в такій позиції, як нам пропонували, співпраця не вийшла, вийшла трошки в іншій, але нам пропонували приміщення, і коли ми почали вже працювати над відкриттям колеса, я згадав про цю розмову, звернувся до ректора університету Шайкана, і нам було запропоновано разом, тобто вони зараз дует, це наш партнер в колесі, відкрити от такий заклад на базі їхніх приміщень.
Угу.
Тобто ми таким чином, ну, змогли відкрити, зробити ремонт, і завдяки Zagari Foundation ми також змогли закупити багато манекенів, тренажерів, на яких зараз люди тренуються і набувають навичок.
Угу. Тобто, можна сказати, об'єднали зусилля і вдалося втілити таку класну ідею.
Так.
Та, ремонт, до речі, ми робили самі.
Так,
Волонтери, так.
Самостійно, так? Угу.
це у нас був такий волонтерський ремонт.
Да.
Об'єднання відповідальних громадян дало кошти трошки на ремонт, там ще від колеса кошти отримали. Але люди, які робили ремонт, це були суто волонтери, вони ні копійки не отримали. І ми приміщення майже в 400 квадратних метрів. Ми 13 жовтня закупили перші матеріали і вже Закінчили ремонт 22 листопада. Тобто це за півтора місяця майже 400 квадратних метрів безкоштовно.
Угу.
Тобто я розмовляв з людьми, які працюють на ремонтах, вони кажуть, ви розумієте, що навіть якщо б платили дуже хороші гроші, бригада б не встигла б за півтора місяці зробити такий об'єм роботи.
Цього б не встигли зробити.
А ми люди, які, ну, там були люди, які пов'язані з ремонтами, так теж приходили, допомагали, тобто на безкоштовній основі, просто для того, щоб внести вклад в перемогу в майбутню. Люди приходили, робили до 10-ї години вечора, і ми вже, порушуючи комендантську годину, на машинах роз'їжджалися просто.
Ну, головне – це бажання, я так думаю, у цьому випадку.
Да, і натхнення.
Так, звичайно. У вас, наскільки мені відомо, працює чимало інструкторів. От розкажіть трохи, хто саме допомагає проводити тренінги.
Значить, дивіться, у нас дуже багато різних класних людей. У нас працюють і лікарі, навіть які зараз практикують, і вони знаходять час в свій вихідний прийти до нас. У нас багато і медсестер також практикуючих, які працюють вільний час. У нас є рятівники професійні з великим досвідом роботи в складних умовах, да, в якихось навіть не воєнних, не військових. У нас є люди з бойовим досвідом роботи парамедика.
Угу.
Тобто дуже різнопланові, але акцент у нас на тому, що вони всі медики з вищою або середньою та медичною освітою.
Всі медики. Угу. Так, і також ми почули з сюжету, що ви плануєте переходити трошечки пізніше на другий рівень. Розкажіть, що це означає, для кого цей рівень?
Так, я вже говорила, що цей рівень, який ми зараз читаємо протягом 7 годин, це базовий рівень для всіх. Наступний рівень за протоколом TC3, за яким ми працюємо, називається для бойових медиків. CLS – це абревіатура. Це більш розширені знання, що можна зробити на полі бою. Там будуть вже навчатися, ну, по-перше, в плані, я так думаю, що це все ж таки буде 4 дні, да, щоб ми все могли повноцінно, да, більш розгорнуто, 4 дні, так, можливо, навіть по 10 годин.
Тобто більш така обширна програма.
Ми зараз орієнтуємося, як спланувати. І ми будемо отримувати більш складні навички. В першу чергу ми, звичайно, зацікавлені, щоб це були військові, тому що вони не завжди з ними є бойові медики на нулі, і щоб вони самі мали ці навички. Тобто ставити назофарингеальні трубки, розуміти, що таке пневмоторакс, які його бувають види, що таке оклюзійні пов'язки, коли які використовувати, декомпресійні голки, допомога під вогнем, допомога в зоні укриття, знеболення, використання антибіотиків. Тобто це вже буде розширений курс,
Угу.
який буде займати набагато більше часу, але дасть набагато більше практичних знань.
Результату.
Так.
Так. І наостанок розкажіть нам, будь ласка, по яким дням у вас проводяться тренінги і як можна записатися?
Тренінги у нас проводяться з вівторка по суботу включно, з 9 години ранку до 15:40. У нас приблизно такий розклад. З перервами по 10 хвилин і однією перервою в 30 хвилин для обіду.
Угу.
Записатися можна на Фейсбуці, знайти сторінку «КоЛеСо Кривий Ріг» або на Інстаграмі. В Фейсбуці є прям така кнопочка на сторінці «Реєстрація». В Інстаграмі є посилання на реєстрацію, на яке нажавши і перейшовши на форму реєстрації, заповнивши її, ви будете автоматично зареєстровані. Після цього напередодні до вас зателефонує наш модератор, підтвердить реєстрацію, що ви прийшли, що от, ну, там, наприклад, в четвер ввечері, вона скаже, в п'ятницю приїжджайте. Бувають випадки, коли на цей день є група військових, ми тоді просимо перенести свою реєстрацію на інший день, тому що в першу чергу наш центр відкривався саме для тренування військових.
Угу. Зрозуміла. Ну, угу.
Тобто це пріоритетний напрямок. Цивільний ми вже беремо тоді, коли у нас немає на цей день військової групи.
Угу.
З військовими, на жаль, складно зараз працювати в плані тому, що сьогодні вони можуть, завтра не можуть. І у нас бувають такі випадки, коли, наприклад, у нас мала бути група військових, а зранку виявляється, що їх вночі інший приказ, і ми просто, інструктори вийшли, людей немає.
Угу.
Таке було у нас
На жаль, у
Ну, зараз
рази два-три.
військових така робота без графіку.
зміни, да, зараз же зміни трішечки на фронті, і багато людей, які все ж таки локалізувались тут, вони переміщуються.
Угу. Угу.
Да, ну, тому у нас складаються іноді такі ситуації.
Іншим.
Рідко, але буває.
Так.
Угу.
Коли центр планувався, це було прифронтове місто, і за 40 кілометрів вже стояли, русня стояла.
Так.
А зараз, <laughs> поки чим більше ми відкривалися, тим більше ми були до старту, тим їх далі відкидували наші хлопці з ЗСУ. Це дуже чудово насправді. Але центр, ми вже зараз трошки не прифронтове місто.
Ну, слава Богу.
Але все одно їздять.
<laughs> Але знання ці потрібні у будь-якому випадку, я думаю, для цивільних і для військових.
Так.
Так, тому що війна закінчиться однозначно одного разу нашою перемогою, я впевнена, але є побутові травми, є ДТП, є якісь нещасні випадки. Ці особливості, базові знання, це точно буде корисно для всіх, тому що люди мають дуже багато якихось, знаєте, Неправильних уявлень щодо певних моментів, правда, а вони можуть шкодити. І от ми виправляємо за ці 7 годин.
Угу.
Так.
Так, ну що ж, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Денис Дубов, керівник навчально-тренувального центру тактичної медицини «КоЛеСо», а також Ольга Яновська, методолог-інструктор навчально-тренувального центру тактичної медицини «КоЛеСо». Поговорили про тренінги, які проводять в центрі, як для цивільних, так і для військових. Дякую за увагу і на все добре.